Доброго дня! Розглянемо зображення та промовимо слова. Слива, смородина, соняшник, спатифілум. Який перший звук у цих словах? Так, звук С. Промовимо С. Сьогодні познайомимося з рослиною сансев'єра. Який перший звук у цьому слові? Так, звук С. Давайте дізнаємося, що це за рослина. Сансев'єра по-справжньому дивовижна та прекрасна кімнатна рослина. Ця рослина очищує та покращує повітря в оселі. Також сансев'єра добре вбирає зайву вологу з повітря. Сансев'єру ще називають тещин язик або щучий хвіст. Цю рослину в різних країнах називають по-різному. В Англії леопардова лілія, зміїна рослина, в Америці зміїна шкіра. Для того, щоб рослина зацвіла, її необхідно поставити в добре освітлене місце. У літню пору бажано виносити на свіже повітря. Сансев'єра використовується у промисловості. З неї виготовляють мотузки, канат, також використовують як живу огорожу. Повторимо, як називається ця рослина? Так, сансев'єра. Який перший звук у цьому слові? Звук С. Давайте повторимо, як використовується сансев'єра. З неї виготовляють мотузки та канат. Її використовують як жива огорожа. Також вона очищує повітря. Розкажи своїм друзям, що цікаве ти дізнався про цю рослину.